Миру Божого, нехай Господь береже вас. І як важливо слідкувати за тим, що ми дивимось, тому що за кожною інформацією стоять духи. І от всі мають захоплення від серіалів, мелодрами, бойовики, від акторів, поклоняються кумирам. Але зауважте, ми дивимося лише зовні на картинку, ми дивимося на сцену. І вони готуються для цієї ролі, щоб зіграти її. Але ми не знаємо, що поза сценою, ми не знаємо реальне життя тої людини. І замі-, і зауважте, що багато таких людей психічно хворі, багато таких людей, вони не тої орієнтації. Їхнє життя – це сплошна ілюзія. Це просто так, сценка на публіку. Але поза – це просто жахіття. І зауважте, що ми перебираємо дух того, що ми дивимось. І чому, коли до тебе люди стукають зі Словом Божим, з молитвою, то ти відганяєш, говорячи сектант. Але коли кумир, то ні, то треба автограф. Ну це ж популярна людина. Люди, реально, це така ілюзія. Я теж колись була в тій ілюзії і теж дивилася серіали. Я могла дуже довго дивитися над серіалами, не спати, дивитися. Але я не розуміла, що я перебираю дух. І я так надивилася, намалювала собі фантазії і сама хотіла так жити. Але нічого з цього не вийшло, тому що моє життя стало ще гіршим від тих серіалів, від тих фільмів. Я понабиралася такого духу поганого. І потім в голові каша-малаша. Тому важливо з'єднуватись з Божими людьми, щоб реально твоє життя, воно мало сенс, і щоб твоє життя, воно було спокійне, а головне з миром. Тому що коли Бог у наших серцях, тоді спокій, мир, благодать, вони залишаються з нами, тому що там Божий Дух. Тому Божих вам благословінь. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть мені в коментарі або в особисті повідомлення, і будемо з вами вивчати основи християнства, Біблію. Божих благословінь вам!